Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець і з вами телеканал Н один. В ефірі «Добрі новини світ». Підсумки тижня. У США відбулися президентські дебати Камали Гарріс та Дональда Трампа. Розпочали кандидати з обговорення економічних питань, які є пріоритетними для американських виборців. Віце-президентка Камала Гарріс зазначила, що вона є єдиною кандидаткою, яка хоче поліпшити становище середнього класу і малого бізнесу. Гарріс також розкритикувала пропозиції екс-президента Дональда Трампа, зокрема зниження податків для корпорацій, стверджувала, що його план щодо економіки матиме жахливі наслідки. Натомість Дональд Трамп заявив, що останні чотири роки були катастрофою для країни, яка мала найвищу інфляцію. Кандидат також збрехав, що за його президентства не було інфляції, і звинуватив Гарріс у марксизмі. У питаннях міграційної політики сорок п'ятий президент США і кандидат від республіканської партії Дональд Трамп повторив заяву про те, що мільйони мігрантів прибувають до США після втечі з в'язниць і психіатричних закладів. І нібито з приїздом мігрантів у США зріс рівень злочинності. Камала Гарріс сказала, що як прокурорка вона боролася зі злочинністю, а також наголосила, що підтримує законопроєкт про безпеку кордону, який би збільшив кількість прикордонників на півтори тисячі осіб. Щодо штурму Капітолія у січні дві тисячі двадцять першого Дональд Трамп заявив, що не мав жодного стосунку до нього. За його словами, він пропонував тодішній спікерці Палати представників Ненсі Пелосі посилити захист будівлі Конгресу, утім вона відмовилася. Трамп також заявив, що не визнає результати виборів у дві тисячі двадцятому році. За словами республіканця, його поважали у Китаї, ка ен де ер, у Росії. Камала Гарріс відповіла, що саме Дональд Трамп, який не визнав результати президентських виборів США у дві тисячі двадцятому, підбурив озброєний натовп штурмувати Вашингтон. Кандидатка від демократів заявила, що війна між Ізраїлем та Хамас повинна закінчитися мирною угодою у відповідності до принципу двох держав. Разом з цим вона наголосила, що Ізраїль має право захищатися. Камала Гарріс заявила про підтримку України у війні з Росією, а республіканець Дональд Трамп, за її словами, здасться за двадцять чотири години після того, як очолить країну. Трамп ухилився від відповіді на питання ведучого щодо перемоги України у війні, яку розв'язала Росія. Він також заявив, що чинному президенту Джо Байдену бракує сміливості просити Європу збільшити витрати на оборону. Нагадаємо, п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого відбудуться шістдесяті вибори президента США. Кандидатами на пост глави Білого дому є представник від республіканської партії, колишній президент Дональд Трамп і представниця від демократичної партії віце-президентка Камала Гарріс.
Велика Британія наклала санкції на десять російських нафтових танкерів. Уряд Великої Британії розширив санкційний список щодо Росії, додавши туди десять нових нафтових суден. Британський уряд відзначив, що судна, які потрапили під санкції, перевозять російські нафтопродукти у треті країни. У червні дві тисячі двадцять четвертого року Велика Британія вперше запровадила санкції проти суддів так званого тіньового флоту російського президента Володимира Путіна. Британці вважають, що його використовують для обходу західних обмежень на торгівлю російською нафтою. Росія програла справу щодо розблокування санкційних сімдесяти мільярдів євро в Є С. Суд Є С відмовився зняти санкції з російського національного розрахункового депозитарію, який фінансує війну Р Ф в Україні. Європейський суд відхилив апеляцію російського депозитарію щодо скасування санкцій Є С, накладених у дві тисячі двадцятому році. Сума активів наразі становить близько сімдесяти мільярдів євро. Санкції на депозитарій були запроваджені через фінансування російського вторгнення в Україну. Росіяни не погодилися з рішенням та подали апеляційну скаргу до суду, однак не змогли довести, що Є С помилково вважає його системно значущим інститутом, який відіграє суттєву роль у російській фінансовій системі. Зазначають, що депозитарій наразі має близько сімдесяти мільярдів євро в бельгійському кліринговому центрі «Євроклір». Нагадаємо, що двадцять першого травня Рада Є С погодилася використати доходи від заморожених активів Центробанку Росії для допомоги Україні. Перший транш у розмірі півтора мільярдів євро від заморожених активів Росії Україна мала отримати на початку серпня. Їх планували витратити на закупівлю боєприпасів та П П О. У Чехії частину заморожених російських активів в Євросоюзі спрямують на закупівлю боєприпасів для української армії. Парламент Естонії проголосував за закон, який дозволить використовувати заморожені російські активи на відновлення України. С Ш А запровадили санкції проти Ірану у відповідь на його постачання ракет для Р Ф. Міністерство фінансів С Ш А десятого вересня ввело санкції проти десяти фізичних осіб, шість організацій та п'ять суден Ірану та Росії, які допомагають озброїти Р Ф іранськими безпілотниками та балістичними ракетами. У списку, зокрема, тегеранська авіакомпанія «Іран Ейр». Держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен заявив, що Російська Федерація отримала балістичні ракети від Ірану та, можливо, застосує їх проти України протягом наступних кількох тижнів. Однак член комітету з питань національної безпеки та зовнішньої політики парламенту цієї країни Ахмад Бахшаєш Ардестані заявив, що поставка ракет та безпілотників – це частина бартеру з Росією. Конкретна номенклатура поставленого поки що невідома. Однак раніше Р Ф просила ракети ФАС триста шістдесят, які можуть вражати цілі у радіусі сто двадцять кілометрів.
Рішення Ірану надати Росії балістичні ракети не є спонтанним. Повідомлення від інсайдерів про можливість такого кроку європейських та американських медіа з'явилися з початку дві тисячі двадцять четвертого року. З одного боку, постачання відкладалося через необхідність підготувати персонал. З іншого, Іран довгий час не йшов на таке підвищення ставок у відносинах зі США. На відміну від шахедів, балістичні ракети, що полетять в Україну, можуть завдати серйозних руйнувань, отже, змінюють ситуацію на полі бою загалом. Це автоматично створює ще більше напруження зі США. З постачанням іранських балістичних ракет для України та союзників постає питання, яким чином нівелювати цей чинник та звести шкоду від нього до мінімуму. Один зі способів – надати Україні додаткові комплекси П П О, здатні збивати балістику. Однак наявних у союзників, перш за все, «Петріот» не вистачає, не кажучи вже, що їх розгортання потребує часу. Інший варіант – дозволити Україні бити по платформах на території Росії, з яких іранські ракети запускаються. Наприкінці червня The Washington Post з посиланням на українських чиновників зазначало, що США дозволили Україні використовувати американську зброю для ударів по Росії на відстані до ста кілометрів від кордону. Дозвіл не поширюється на ключові аеродроми у Росії. Також існує заборона на удари більшої дальності. Окрім того, США заборонили бити вглиб Росії британськими ракетами Storm Shadow, оскільки у них використовуються деталі американського виробництва. Apple презентувала iPhone шістнадцять Pro з Apple Intelligence. Apple представила iPhone шістнадцять Pro та iPhone шістнадцять Pro Max, які відрізняються значним стрибком у продуктивності, можливостях камери та новою інтелектуальною системою під назвою Apple Intelligence. Apple Intelligence забезпечить більш просунуте розуміння мови і контексту, що підвищить ефективність роботи Siri. Вона зможе витягувати інформацію з повідомлень користувачів, наприклад, нагадувати про рекомендації щодо серіалів або музики від друзів. Досить буде вимовити «Відправ Еріці фото з вечірки в суботу», і Siri виконає це завдання автоматично. Функція візуального інтелекту, що активується через кнопку управління камерою на iPhone шістнадцять, дає змогу отримувати інформацію про навколишні об'єкти. Наприклад, камера може відобразити коментарі про ресторан, показати меню або навіть запропонувати забронювати столик. А також здатна розпізнавати породи собак, визначати визначні пам'ятки і додавати події в календар. Apple також підкреслила свою співпрацю з розробниками ChatGPT, яка дасть змогу користувачам, наприклад, виконувати домашні завдання, використовуючи інтеграцію штучного інтелекту з камерою.
Перший у світі смартфон, що складається втричі. Huawei представила нову модель у відповідь на iPhone шістнадцять від Apple. Huawei представила смартфон Mate ікс ті, який складається втричі всього через кілька годин після того, як її конкурент Apple презентував iPhone шістнадцять. Mate ікс ті вже зібрав понад три мільйона попередніх замовлень. Його базова модель коштує від дев'ятнадцяти тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'яти юаней, дві тисячі вісімсот доларів. Річард Ю, керівник споживчого бізнесу Huawei, зазначив, що розробка телефону тривала п'ять років і сприяла прориву в технології екрану та конструкції. Телефон складається з трьох панелей, які можна скласти до трьох разів, і має десять і два дюймів екрану. Він доступний у червоному та чорному кольорах. За словами Ембер Лю, менеджера з досліджень компанії Canalys, Huawei кидає прямий виклик кількості продажів Apple в Китаї, другому за величиною ринку, на який припадає понад двадцять відсотків їх глобальних поставок. SpaceX успішно запустила історичну місію Polaris Dawn на чолі з мільярдером Айзекманом. У межах місії астронавти планують вийти за межі Міжнародної космічної станції. Компанія SpaceX успішно запустила корабель Crew Dragon, на борту якого перебувають чотири астронавти у межах історичної місії. Американський мільярдер Джаред Айзекман планує здійснити перший приватний вихід у відкритий космос і полетіти далі, ніж будь-хто з часів польотів НАСА «Аполлон» на місяць. Якщо все піде за планом, то це буде перший випадок, коли приватні особи здійснять вихід у відкритий космос, проте вони не будуть ризикувати виходити за межі капсули. Розпочато будівництво другого найвищого хмарочоса у світі. Будівля претендуватиме на низку світових рекордів. У Дубаї розпочалися роботи над другим за висотою хмарочосом у світі, відомим як Бурдж Азізі. У будівлі заввишки сімсот двадцять п'ять метрів будуть розташовані найвищий у світі нічний клуб, ресторан і готельний номер. Азізі Девелопмент заявляє, що семизірковий Бурдж Азізі буде готелем, а також апартаментами, пентхаусами та приміщеннями для відпочинку. Хоча він буде другим за висотою після свого сусіда восьмистодвадцятивосьмиметрового хмарочоса Бурдж-Халіфа. Він встановив низку світових рекордів. Зокрема, найвищий готельний хол у світі на одинадцятому поверсі, найвищий нічний клуб на сто двадцять шостому поверсі, найвищий оглядовий майданчик на сто тридцятому поверсі, найвищий ресторан у Дубай на сто двадцять другому поверсі та найвищий готельний номер у Дубай на сто вісімнадцятому поверсі. Продажі хмарочоса, який, як планується, матиме сто тридцять один поверх, стартують у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року, хоча ціни на нього ще не оголошено. У хмарочосі буде унікальний семизірковий готель класу люкс, натхнений сімома культурними темами, а також резиденції.
Вежа, яка буде єдиним об'єктом нерухомості на Шейх Заєд Роуд, також матиме вертикальний торговельний центр на сім поверхів, розкішний бальний зал і пляжний клуб. У США побудують найбільшу батарею у світі. Енергетичний стартап Form Energy оголосив про плани будівництва найбільшої у світі батареї в Лінкольні, штат Мен. Цей амбітний проєкт, що фінансується Міністерством енергетики США, отримає грант у розмірі ста сорока семи мільйонів доларів. Основна мета проєкту – знизити навантаження на енергосистему регіону і забезпечити надійне зберігання енергії. Батарея зможе зберігати вісім з половиною мегаватт годин енергії, що в сто тридцять мільйонів разів більше, ніж ємність звичайного ноутбука. Система буде побудована на базі залізоповітряних акумуляторів, що працюють за принципом оборотної іржі. У процесі розряджання такі акумулятори перетворюють залізо на іржу, а під час заряджання, навпаки, повертають залізо в початковий стан. Проєкт у Мені стане першим, який Form Energy реалізує самостійно. Раніше компанія співпрацювала з енергетичними постачальниками, створюючи систему меншого масштабу. Важливо зазначити, що залізоповітряні батареї мають низку переваг перед традиційними літій-іонними акумуляторами. Вони не містять важких металів і дешевші в експлуатації. Однак їх застосування обмежене через повільне заряджання і розряджання, що робить їх менш придатними для споживчої електроніки. Цей проєкт обіцяє істотно поліпшити енергетичну інфраструктуру Нової Англії, знижуючи навантаження на лінії електропередач і оптимізуючи використання поновлюваних джерел енергії. Нагадую, що мене звати Марго Саулець і з вами в ефірі телеканал Н один. Підсумки тижня «Світ».